Абсолютно точно можна сказати, що станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року це найкращий універсальний автоматичний зарядний пристрій для свинцево-кислотних, гелєвих, А Джі Ем, літієвих і літій-залізофосфатних акумуляторів. Так давайте розберемося, чому зарядний пристрій з купою недоліків можна точно назвати найкращим. H T R C P двадцять. Я вже розповідав про два інших своїх зарядних пристрої, які знаходяться у повністю робочому стані і відмінно виконують свої функції. Так навіщо я придбав ще цю зарядку? А все дуже просто. Якщо людина взагалі замислилась про придбання двадцятиамперного зарядного, то це означає, що заряджати вона збирається ним точно не тільки акумулятор свого автомобіля. Заряджати стартерні акумулятори можна струмом не більше однієї десятої ємності цього акумулятора, тобто нуль цілих одна десята С. А ємність більшості акумуляторів легкових автомобілів від п'ятдесяти до вісімдесяти ампер годин. Таким чином, для їх заряджання потрібен пристрій потужністю п'ять-вісім ампер. І тому раніше у наших автовласників дуже рідко можна було зустріти більш потужні зарядні пристрої. Але, на жаль, життя вносить свої корективи, і з початком постійних відключень світла в наше життя прийшли літій залізофосфатні акумулятори. Ці акумулятори допускають заряджання струмом до один С, а рекомендований струм заряду для них складає нуль цілих дві десятих С. Таким чином, для відносно недорогих, але здатних забезпечити більш-менш комфортне життя середньостатистичної родини упродовж кількох годин дванадцятивольтових сто ампер-годинних літій-залізофосфатних акумуляторів, ідеальним зарядним струмом і буде двадцять ампер. Чи можна заряджати літій-залізофосфатний акумулятор звичайним автоматичним зарядним для автомобільних свинцево-кислотних акумуляторів? Ні, не можна. І зовсім не тому, що ті зарядні видають меншу силу струму. Це якраз ніякої шкоди акумулятору не завдасть. Проблема у тому, що сучасні автомобільні автоматичні зарядні пристрої для свинцевих акумуляторів здійснюють заряджання по спеціальному алгоритму з періодичними стрибками напруги, які гарно впливають на довговічність свинцевих акумуляторів, але точно не підходять для літій-залізофосфата.
Тобто потрібне або спеціальне зарядне для літій-залізофосфатних акумуляторів, або такий пристрій, де є окремий режим заряджання таких акумуляторів. Дешевих і простих зарядних для літій-залізофосфату з силою струму не менше двадцяти ампер я не зустрічав взагалі. Тобто, якщо у вас є своє авто, то безумовно є сенс просто придбати універсальне зарядне, яким ви зможете заряджати як і літій-залізофосфатні акумулятори своєї системи резервного живлення, так і акумулятор свого автомобіля. От одним із небагатьох таких універсальних зарядних пристроїв і є H T R C P двадцять. Виробник має цілу лінійку цих зарядних. Відрізняються вони один від одного головним чином максимальною силою струма, яка становить від десяти до тридцяти п'яти ампер. Тут вибирайте по своїм вимогам і гаманцю. Як на мій погляд, найкращим варіантом по співвідношенню ціни і якості є двадцятиамперне зарядне. Коштує воно на AliExpress приблизно тисячу п'ятсот гривень або тридцять п'ять доларів. Конструкція і якість виготовлення. Дизайн зарядного пристрою, ну, так собі. Така чорненька цеглина з маленьким екранчиком посередині. Такий, як у цьому зарядному пристрої перемикач сили струму, могли поставити туди економісти, ну, але ніяк не дизайнер. Ну, але перемикається і фіксується в будь-якому положенні він досить надійно. Добре, що обидва дроти і під'єднання до акумулятора, і підключення до розетки зроблені не заодно з пристроєм, а окремо і на досить надійних роз'ємах. Пластик корпуса виглядає дешево, але непоганої якості, дуже жорсткий, не гнеться, не продавлюється. Провід підключення в розетку має довжину три метри. Ну, я взагалі вперше зустрічаю такий довгий провід у зарядних пристроях. Цей пристрій нагадав мені японські автомобілі початку двохтисячних років. Такий же підкреслено примітивний дизайн, але ж якість і надійність відчувається навіть у дрібничках. Порядок роботи. Вмикаємо пристрій у розетку. Вибираємо потрібний тип акумулятора. В даному випадку це звичайний свинцево-кислотний. Маленьким перемикачем виставляємо потрібне максимальне значення зарядного струму. В нашому випадку акумулятор шістдесят дві ампер-години, тому виставляємо п'ять ампер. десять ампер для цього акумулятора буде точно забагато. Нагадаю, що зарядний струм, максимальний зарядний струм для стартерних свинцево-кислотних акумуляторів повинен бути не більше нуль цілих одна десята С. Тобто нуль цілих одна десята помножити на шістдесят два і виходить шість цілих дві десятих ампера. Під'єднуємо пристрій до акумулятора. Далі зарядне все зробить саме.
Ну, а тепер зразу ж переходимо до недоліків цього пристрою. І самий перший і головний його недолік – це шум. Не дивлячись на те, що швидкість обертання вентилятора охолодження не постійно максимальна, а залежить від навантаження, а точніше від тієї сили струму, з якою в даний момент відбувається заряджання, навіть при п'яти амперах знаходитися в одній кімнаті з цим працюючим зарядним уже не дуже комфортно. Ну а при заряджанні силою струму десять або двадцять ампер взагалі дуже некомфортно. Більше суттєвих недоліків немає. Ну, мені не дуже подобається простуватий дизайн, середньої якості пластик корпусу, не подобаються примітивні крокодили, але все то однозначно дрібнички. Головне, прилад цей дійсно універсальний і може заряджати практично всі типи акумуляторів і заряджати досить швидко і якісно. Рекомендую. Підписуйтесь на канал, всім здоров'я і мирного неба!